Добрий день! Мене звати Артем Саченко, і я головний спеціаліст відділу фінансово-правового забезпечення, бухгалтерського обліку і звітності Управління охорони здоров'я Кропивницької міської ради. Ще у шкільні роки я хотів пов'язати своє життя з медициною. Проте захоплення фізикою, зокрема електротехнікою, зіграло свою роль. Я закінчив Центральноукраїнський національний технічний університет та отримав диплом магістра з відзнакою за спеціальністю електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. Сьогодні моя робота – це не лише цифри, плани, проєкти. Це насамперед відповідальність перед населенням громади, яке розраховує на безперебійну роботу медичних закладів громади. Моя місія – щоб кожен медичний заклад громади мав світло, тепло, стабільність, а також готовність до будь-яких змін.
Сучасні реалії диктують свої умови. Саме тому питання забезпечення медичних закладів автономними джерелами електроенергії є пріоритетним. Своєчасна перевірка справності функціонування, регулярності обслуговування генераторів, а також контроль за веденням документації є невід'ємною складовою моєї роботи. Одним із головних пріоритетів є забезпечення персоналу, пацієнтів та населення укриттями. Систематичний контроль і перевірка стану укриттів, а також їх належне укомплектування відповідно до вимог чинного законодавства – це ще одна важлива частина моєї роботи. Я глибоко переконаний, що посадовець нового часу – це не просто виконавець рішень, а лідер змін. Людина, яка об'єднує колег, бачить наперед, мислить стратегічно та діє рішуче. Бо кожен день нашої роботи – це крок до сильної, сучасної, захищеної системи охорони здоров'я. І я пишаюсь бути частиною цієї справи.